За розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти 20 вересня оголошено в громаді День жалоби з метою вшанування пам'яті загиблого нашого земляка, фронтовика Руслана Сікана. На знак скорботи цього дня приспущено було державний прапор України на будівлях, спорудах, підприємств і установ, організацій, незалежно від форм власності. Цього ж дня відбулось поховання Руслана Сікана. Загинув він 16 вересня в бою за батьківщину на Луганщині. Герою було 48 років. У нього залишилося батько, дружина, дві дочки, син, четверо внуків. Відспівували героя спочатку біля його будинку, а потім і на кладовищі священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України. А потім траурна процесія пройшла через живі коридори вулицями міста. Особливо велелюдно було в центрі Кагарлика. З гучномовця линула скорботна «Пливе кача». Колона пройшла до Ольжинського кладовища, і скрізь люди в скорботі віддавали шану загиблому захиснику України. На траурному мітингу виступили заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко. Він же вручив дружині загиблого державний прапор України.
Від президента України, головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави, за яку боровся і загинув ваш син, чоловік, брат, тато, дідусь. Вибачте.
Ой, синочок.
Домовина з тілом загиблого опускається в могилу. Звучить гімн України.
Великощучинська гора, ти наша слава і скорбота, і ключ від сивого Дніпра, що золоті відкрив ворота. Цієї пори, а саме 22 вересня, в Україні щорічно з 2001 року відзначається День партизанської слави. Для жителів нашого регіону ця дата має ще одне значення. 22 вересня 43-го почалося форсування Дніпра задля утворення Букринського плацдарму, а це досить немала територія, яка охоплює Букрин, Гребені, Великощучинку та інші прилеглі села. Форсування як складова Київської стратегічної наступальної операції по визволенню столиці України. Форсування Дніпра у вересні 43-го року поклало початок і визволенню Кагарлицького краю. А величний меморіал Букринський плацдарм Великощучинці, а це була висота 193,2, як її звали військові топографи, постав у 85-му до 40-річчя перемоги. Головний архітектор Валентин Зноба. У братській могилі спочивають останки близько 3,5 тисяч воїнів. Цей мізер проти 317 тисяч загиблих при форсуванні Дніпра у цьому районі. Таким у свій час був музей меморіалу Букринський плацдарм. Радянське командування не рахувалося з втратами воїнів. Тисячі й тисячі їх потонули у холодних водах Дніпра, без плавзасобів, не навчені, не обмундировані, часом і беззбройні. «По хохлам пройдем». Ця репліка генерала Жукова значною мірою пояснює неймовірні втрати бійців і командирів Червоної армії, особливо ж українців. Та мети було досягнуто. 6 листопада 43-го року Київ був визволений якраз до річниці жовтневого перевороту, як того й бажав кривавий генералісимус, вірним спадкоємцем якого є сьогоднішній кремлівський карлик. І повертаємося до теми партизанів і підпільників у часи Другої світової у наших краях.
В серпні 1941 року, коли Кагарличчина була окупована, на території нашого району піднімається підпільний рух. Його очолює в Кагарлику Йосип Калініченко. Також по селах почали діяти підпільні групи. Підготовлені люди йшли на роботу в поліцію, щоб мати змогу якусь інформацію і передавати її для пришвидшення перемоги. І вже в 42-му році, в 1942 році у селі Стави починає діяти Київський підпільний обком, який очолює Іван Васильович Сергієнко, вірний син народу, як раніше писали.
Підпільний рух набирає великих обертів, користується Кагарлицькою друкарнею, де друкуються листівки. Зв'язковими у підпільників була кагарличанка Віра Куян. Ось на фото можна бачити її тут. Її поважали підпільники і народні месники за сміливість. Вона ходила, і можна було бачити і на залізничних станціях, і на базарах, і по селах вона ходила з великою валізою, нібито наповненою табаком для продажі, а під ними були листівки, які вона розповсюджувала. До речі, на честь двох сестер Куян в Кагарлику названа одна із вулиць на Новому масиві. Ми теж це пам'ятаємо. Також на цих світлинах ви можете бачити всіх підпільників, які пришвидшували перемогу над нацизмом. Дуже великого оберту набула підпільний рух у селі Стави. Ось учасники підпілля, деякі з них збільшені фото. Також ось Міщенко Григорій. Ну і, звичайно ж, Ковальчук, ось жінка Оліскевич, Надія Оліскевич, дружина півтори дядька. Коли зрадник видав зрадник на прізвище Демченко, до речі, ми навіть до цього часу не знаємо, не встановлене його ім'я, її було розстріляно з маленькою дитиною, тому що вона перед тим народила дитину в пологовому, її схопили завдяки зраднику і розстріляли в Кагарлицькому парку. Трохи згодом, коли було перепоховання, було встановлено, що вони померли від задухи. Це дуже прикро і дуже важко. Ну і, звичайно, партизанський рух на території Кагарлицького району, він діяв і був ефективним лише по Дніпру, де була лісиста місцевість. Там діяли два загони, один з них очолював Коротін. Також хлопці наїздами робили наїзди на фашистів, ліквідували їх і захоплювали їхню зброю, їхні мотоцикли. Потім на цих мотоциклах роз'їжджали по селах і кричали, що перемога буде за нами. Звичайно, ми пам'ятаємо цю частину історії із Другої світової війни, і ми поважаємо цей подвиг наших місцевих жителів. Ми назавжди будемо їх пам'ятати, і не лише тому ті дати, коли це відзначається, а взагалі це великий подвиг, дуже багато їх було страчено, тому що вони були видані зрадником, і було прийнято рішення Документи підпільних організацій заховати на горищі приміщення однієї із шкіл Кагарлика. І вже в 63-му році, в 65-му році це було відновлено, і вони були нагороджені державними нагородами у честь їхнього героїзму.
Нині знову війна, вже з іншими нацистами. Можливо, і серед сьогоднішніх партизанів і підпільників, які все рішучіше діють на окупованих вже російськими нацистами територіях, є і правнуки тих, хто воював з гітлерівцями. Окупанти, рашисти розгорнули на месників справжнє полювання, адже підриви автівок зрадників, ворожих об'єктів, знищення колаборантів набирають обертів. Імена сьогоднішніх партизанів і підпільників, які чинять опір окупантам, дізнаємося вже після перемоги.
20 вересня відбулось 50-те засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблого на фронті земляка Руслана Сікана. Принагідно скажемо, що там же, на виконкомі, ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги в розмірі 70 тисяч гривень родині загиблого. А ще на виконкомі затверджено тарифи на послуги з виробництва транспортування теплової енергії Кагарлик тепломережі для потреб багатоквартирного житлового будинку номер 18 по вулиці Паркова. Затверджено тарифи для товариства «Білий дим» та для товариства «Вогник Тепло». Ми вже розповідали про те, що на початку березня цього року до нас прибув гуманітарний вантаж від наших друзів з французького міста Лібурн. Вантаж було розподілено серед внутрішньо переміщених осіб, товари медичного напрямку отримали медзаклади, а потужні генератори встановили на об'єктах критичної інфраструктури. За це все кагарлицький міський голова Олександр Панюта подякував керівництву міста Лібурн під час онлайн-зв'язку 15 вересня. Очільник громади Олександр Панюта поспілкувався із мером Філіпом Буїсоном, розповів про життя нашої громади. Лібурн знову обіцяє надіслати нам допомогу, а ми складемо список самого необхідного. Можливо, цей гуманітарний вантаж буде супроводжувати сам мер Лібурна Філіппо Буїсон.